Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок, четвер. Знімаю вам огляд ринку, які є представлені автомобілі на ринку, які ціни, що ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль. Знімаю без різних цінових фільтрів, знімаю все підряд, які є представлені варіанти, ви вже собі дивитесь, що вам цікаво. До речі, пишіть в коментарях, які автомобілі ви підбираєте, які автомобілі вам цікаві, які бюджети, марки, моделі. Я завжди коментарі читаю, буду вам робити детальні вже огляди по ваших запитах. Так, автомобілі є. Сьогодні ми працювали на ринку, підібрали варіант. Я окремо відео закину. Вибір є ніби. Так, поїхали тоді. У нас така шкодка десять тисяч вісімсот доларів. Бачимо шістнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті сімдесят, ну, думаю, тому і ціна трошки ниже ринку. Так, далі у нас бачимо така є Dacia Logan. Ціна п'ять сто, дві тисячі восьмий рік, один і шість, сто шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу. Друзі, бачите самі тенденцію, на ринку є різні машини, починається Шкода, Dacia в два рази дешевша. Далі бачимо у нас к'ю п'ять, S-Line, дві тисячі шістнадцятий рік, два і нуль. Я думаю, це да, бензин. Це у нас Америка. Да, Америку дуже треба детально перевіряти. Хоча бачимо, фари в нас не американські. Ну, не знаю, чи Америка, чи Європа, потрібно ці всі деталі уточняти. Так, у нас такий Ford Focus, вісім тисяч шістсот доларів, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість, двісті сорок одна тисяча заявленого пробігу продавцем. Я вам завжди нагадую, що все це, всю цю інформацію потрібно перевіряти. Також нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому якщо якийсь варіант вас цікавить, можу вам детально перевірити, звертайтесь. Детально, комплексно. В комплексну перевірку входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику, перевірка за ВІН-кодом, перевірка пакету документів. Ну і вже в кінцевому етапі торг з продавцем ви отримаєте об'єктивний технічний, косметичний стан автомобіля, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам цей автомобіль цікавий по такій ціні, чи ви готові миритися з тими нюансами, які є. Тому не завжди, тому що не завжди автомобілі ідеальні, автомобілі з пробігом.
Можуть бути якісь нюанси, але є нюанси, з якими можна миритися, а є нюанси, які потрібно обходити стороною і берегти свої нерви та кошти. Щоб розуміти, за що ви платите гроші при покупці автомобіля, друзі, завжди перевіряйте автомобіль і бажано перевіряйте комплексно. Так, і в нас є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, Луцькому, Рівненському, підбір авто під ключ, коли я займаюся повністю всім спектром. Сам особисто шукаю, дзвоню, фільтрую, оглядаю, даю вам звіти. Ну, тут є свій плюс в тому, що я максимально охоплюю всі можливі варіанти, так як працюю і на митних терміналах, різних автоплощадках, авторинках, як в Рівному, так і в Луцьку. Viber, Telegram групи, зараз дуже багато автомобілів продається там. Я вже сам особисто шукаю оптимальні варіанти, оглядаю, перевіряю, доки не знайдемо варіант, який вам підходить по стану і за ціною. Тому, друзі, звертайтесь, телефон знизу буде під відео, надам детальну консультацію, розповім більш детальніше за всі процеси. Знизу також оставлю свій інстаграм, де я детально показую приклади своєї роботи, відгуки замовників, наших клієнтів, автомобілі, які ми купуємо, які перевіряємо, як перевіряємо, чим перевіряємо, все, що пов'язано з моєю роботою, я відгружаю туди. Тому, друзі, буду радий вас там бачити. Так, далі дивимося, що у нас шкоди є. От шкод непоганий вибір на Луцьку. Такий дев'ятнадцятий рік, два і нуль, шістнадцять чотириста п'ятдесят на механіці чи на автоматі. На автоматі. Так, в яку ми сторону підемо? Бачимо, і тут є і бюджетні, і не дуже варіанти. От, наприклад, знімемо таку астрочку, чотири дев'ятсот ціна, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. На ринку є такі варіанти, яких немає на авторіях, о ел ікс чи в інших різних площадках продажу автомобілів, то ринок цікавий також цим. Це плюси підбору і супроводу на авторинку. Тут є такі варіанти, яких ніде більше немає. Є взагалі категорія людей, які продають тільки суто на авторинку. Вже коли автомобіль не продається декілька ринків, його тоді закидають там в інтернет.
Так, от такий у нас туранчик, шість з половиною ціна, один і чотири у нас бензин, дві тисячі восьмий рік. Так, у нас така шкодка, це у нас Суперб, двадцять тисяч. Друзі, я вам показую загальну тенденцію. Я вам покажу тільки невелику частину ринку, бо дуже багато автомобілів. І я думаю, такий огляд він не вкладеться в декілька годин. Е, ну, але загальну тенденцію ви побачите, будете розуміти, що продають, можливо, щось і цікаве собі побачите. Може, за деталями я вказую телефон. Якщо вам цікаво, можете дзвонити продавцю, можете телефонувати відразу мені. Я сам особисто зв'яжусь, уточню всі деталі. Якщо нам автомобіль підійде, також детально огляну і надам вам вже детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, щоб ви не тратили свій час. Є випадки, коли люди їдуть за п'ятсот-сімсот кілометрів, приїжджають, а там, а там треба розвертатися і їхати назад. Тому, друзі, щоб зекономити ваш час і ваші кошти, є така послуга, як разова перевірка автомобіля з детальним фото-відеозвітом. Так, далі у нас тут бюджетніше, бачимо, і по бусах є. Бусів не дуже багато, але, але є також на ринку. Так, знімемо таку у нас це А чотири Audi дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль бензин, одинадцять тисяч сімсот доларів. Ну, звичайно, тут бензинові двигуни в Audi, тут є питання. Не до всіх, але в більшості трошки вони є проблемними. Ну, вже якщо рестайлові, там ніби вони непогані. Так, такі у нас це Ayrton чи Passat. У нас американський звичайний Passat. R-Line комплектація, дві тисячі шістнадцятий рік, один і вісім бензин. Бачите, все більше і більше з'являється у нас Америки на Луцьку. Звичайно, Європи набагато більше, але раніше Америки в Луцьку було, ну, можливо, відсотків три чи п'ять. Зараз вже трошки більше. Таке Volvo у нас чотирнадцять тисяч ціна на старті, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, але пробіг сто двадцять шість тисяч заявлений. Друзі, це ринок, ціни тут вказані в більшості з торгом. Після нормальної комплексної перевірки можна і ґрунтовно поторгуватись з продавцем, вказуючи на якісь моменти. Тому що, я повторюсь, автомобілі ідеальні не бувають або бувають дуже рідко.
Так, а щоб реально розуміти, за що ви платите гроші, щоб це вам було, не було неприємністю після покупки, краще автомобіль перевірити і розуміти, які є нюанси, там скинути, поторгуватись. І тоді спокійно купити, купити, розуміючи, за що ви платите кошти. Так, чотири п'ятсот п'ятдесят, ну, знімаю по порядку, можливо, хтось шукає і Маріву. Друзі, є і такі варіанти. От є вся інформація. один і шість у нас бензиновий двигун. Так, далі у нас такий Сценік. дев'ять сто ціна у нас на старті. Бачимо без титанів, на звичайних ковпаках, один і шість дизель. Так, далі бачимо такий Kia Sorento. п'ятнадцять тисяч, повний привід. дві тисячі одинадцятий рік. два і два, пробіг заявлено сто вісімдесят сім тисяч. На шкіряному салончику, друзі, вам знімаю одним кадром, що є на ринку. Я знімаю все підряд. Так, в цьому ряді ми були. Йдемо в інший ряд. Так, бачимо, у нас такі маздочка. Раніше їх трошки було більше на ринку, зараз небагато. п'ять сімсот п'ятдесят. Ціна дві тисячі сьомий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Ну, але двигун тут трошки є проблемний, там питання з демпферним сцепленням. Ну, але знімаю, знімаю, показую, що є на ринку. три дев'ятсот у нас таке Clio. дві тисячі дев'ятий рік, один і два, двісті шість тисяч заявленого пробігу. Так, знімемо ще Фабії. Часто запитують за Фабії. В своєму бюджеті непоганий варіант. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, шість з половиною у нас цінник. Так, така у нас Астрочка один і сім, шість сімсот, двісті сорок шість тисяч пробігу. один і сім дев'яносто два кіловата, там є їх, е, два чи три варіанти по кіловатах. Трошки слабші, це йде один з сильніших. Так, у нас ще одна Фабія п'ять сімсот, один і шість ем пі ай. Так, інформація є, друзі, кому цікаво, знімемо ще салончик. Так, далі у нас Фабія, також чотири шістсот п'ятдесят ціна, дві тисячі десятий рік, один і два.
Так, рухаємося далі. У нас в седані такий Passat бі сім. Зараз підійдемо ближче, що у нас по інформації. дві тисячі дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят три тисячі пробігу, дванадцять тисяч чотириста ціна. Бачимо шкіряний салончик, автомат. Так, далі у нас Меган, ну Рено, на ринку вибір хороший. Друзі, хто шукає Меган, Сценік, третій, четвертий. Вибір є, є з чого вибирати, є різні комплектації, різні ціни. Я думаю, на ринку можна підібрати. Так, такий у нас Сценік також. Це Grand Scenic, семимісний, вісім сімсот п'ятдесят ціна. дві тисячі тринадцятий рік автомобіль. один і шість. Ну, один і шість у нас іде цепний, один і п'ять ремінний. Трошки є тут ніби момент. Але один і шість по кіловатах трошки потужніший. Так, друзі, хто не розуміє, що краще підбирати в своєму бюджеті, друзі, телефонуйте, консультація безкоштовна, підкажу, які краще, на які краще двигуни звертати увагу, на які моделі, які коробки, бо дуже часто стикаюся з тим, що люди не завжди розуміють, що вони купують, там в плані того купують робот як автомат, роботизовану коробку, і думають, що повноцінний автомат. Є просто також ті роботи вдалі, є невдалі. Та сама історія з двигунами. Тому, друзі, хто не розуміє, що краще вибирати в своєму бюджеті, телефонуйте, проконсультую. Так, от рухаємося тоді ми далі. Подивимося, от сусідня площадка. Що у нас є тут? Ну, автомобілів достатньо. Я думаю, найбільш ходовий бюджет це сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять тисяч. Це найбільш ходовий бюджет на ринку. Тут найбільший вибір є. Так, одинадцять двісті дев'яносто у нас ціна за таке Volvo. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість. Так, бачимо, що у нас Volvo цілий ряд. У нас стоїть раз, два, три, чотири, п'ять Volvo. Ну, підзніму вам ще такі ікс ти шістдесят паркетничок, двадцять один вісімсот дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, і далі рухаємося трошки по бюджетніших. Інші варіанти от у нас це Volvo чотирнадцять тисяч, це тринадцять сімсот і це дванадцять шістсот. Це п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік. Так, міганчики вже ми трохи познімали. Є у нас такі гольфи на ринку, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин.
До речі, навіть на автоматі. Далі у нас Golf Plus. вісім, вісім, ну, вісім з половиною. дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті тисяч пробігу і на автоматі. Далі у нас Кашкай. До речі, Кашкаїв також вибір непоганий. одинадцять триста п'ятдесят ціна дві тисячі одинадцятого року. один і п'ять дизель на механіці. Так, далі у нас Гольфік чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, дві тисячі третій рік. Також автомат. Так, рухаємося далі. А що у нас вже перевіряють якийсь автомобіль. А, так, далі у нас такий Соренто, немає інформації ніякої. Так, рухаємося. Такий у нас туранчик дві тисячі сьомого року, один і чотири T S I. сім тисяч шістсот ціна на автоматі. Так, далі знімемо такий Туксон Hyundai, видно, він наполірований, натертий, чорний колір. сім тисяч двісті п'ятдесят ціна. Зараз ближче підійдемо, почитаємо, що по інформації. дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу на механіці. Так, заявлено без підкрасів. Так. Сценік, Шкода, Міган, Тітуран, Пежо, ну, підзнімемо, пижиків не сильно багато було. вісім вісімсот чи дев'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу. Так, також у нас такий Ford Focus вісім тисяч доларів. дві тисячі дванадцятого року автомобіль, але пробіг у нас двісті вісімдесят одна тисяча. Такий у нас Renault Koleos, два нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, дев'ять з половиною ціна. Бачимо шкіряний салончик.
Це у нас тут два і нуль, сто десять кіловат. Потужний двигун. Його ставили на Renault Trafic, Opel Vivaro. Доволі непоганий двигун. Так, у нас Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин. Це у нас механіка, шестиступка. Так, далі бачимо, що у нас є. Так, Сценік, Колеос, тут Колеос дев'ятого року на автоматі. десять триста, два і нуль дизель. Знаю, що цікаві бюджетні паркетники, тому підзнімаю вам. Так, далі у нас такий пижик. вісім шістсот ціна, дві тисячі десятого року, один і шість, сто дев'яносто сім тисяч заявлений пробіг. Так, він на роботі, бачимо. Далі четвертий Меган. Ну, п'ятнадцять тисяч трошки задорого для четвертого Мегана. Так, бачимо тринадцятий рік такий Сценік, один і шість дизель. Так, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. М, ціна не вказана, є тільки телефон. Друзі, кому цікаво, ставте на паузу. Я стараюсь оперативненько вам відзняти побільше цікавих варіантів. Не знаю, наскільки цікавих, але взагалі варіантів, які є на авторинку. Цікаві варіанти дуже довго не, не продаються з практики. Буває, що ну, раніше така тенденція була, що один ринок автомобіль, якщо стан хороший, адекватна ціна, він довше не продавався. Так, така у нас Меріва на автоматі дві тисячі п'ятнадцятого року, десять вісімсот ціна. Так, рухаємося далі. Kia Ceed у нас в універсалі. вісім дев'ятсот ціна дві тисячі тринадцятого року. один і шість бензиновий двигун. Пробіг сто дев'яносто тисяч. Так, далі у нас шкодка така. Бампер якийсь тюнінг. сім шістсот ціна, один і вісім бензин, дві тисячі десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу.
Така у нас Audi дев'ять вісімсот ціна, це дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Так, ну, мігани, мігани, четверті мігани, знаю, дзвонили мені. Люди просили і в коментарях писали четверті мігани. Зараз знайдемо четверті мігани, що там є цікаво, Кашкаї, сценіки. Ну, по Рено, як завжди, по Нісанах вибір є. Хто шукає, друзі, можна щось вибрати. Так, шкодка. У нас такий кашкай, підзнімемо білий кашкайчик. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять. Зараз що по інформації, є тільки телефон. Так, далі у нас така шкодка. Вже по порядку знімаю. дві тисячі двадцятий рік, два і нуль. Також ціни немає. Так, рухаємося далі. Четвертий Меган, бачу, є. Зараз підзнімемо. До речі, на відео, можливо, їх попадало небагато, але по факту на Луцькому авторинку четвертих Меганів вибір непоганий. Ціни є різні. Деякі варіанти і одинадцять тисяч, деякі варіанти п'ятнадцять тисяч. До речі, пробіги є по сто тридцять, по сто сорок тисяч і, до речі, реально. З цим стикався, перевіряли по офіційному Рено і підтверджуються пробіги. Звичайно, їх це рідкість, але реально знайти. Так, це у нас талісман. Ціна у нас чотирнадцять тисяч за такий талісман. Зараз подивимося інформацію. один і шість дизель на автоматі. Так, далі у нас шкодка. Audi e-tron. Інформації не бачу. Так, рухаємося далі. Nissan Qashqai, Жук, ще Qashqai. Корейці, Kia Sportage, Sorento, Passat, бе сім, бе вісім, Гольфи, друзі, от такі варіанти, вони самі найбільш поширені на Луцькому авторинку. Та взагалі на ринку Західної України. тринадцять з половиною у нас такий міганчик. сто п'ятдесят тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Так, далі рухаємося. Шкода у нас п'ятнадцять тисяч, дві тисячі вісімнадцятий рік. Підзнімаю, двісті тисяч заявлено продавцем.
Далі Volvo. Підзнімемо ще такий гольфік, ціна десять тисяч шістсот, один і шість, дві тисячі чотирнадцятий рік, автомат. Підзніму вам салончик. Друзі, сьогодні по супроводу на Луцькому авторинку підібрали такий Renault Grand Scenic. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. Пробіг перевірили як комп'ютером, так по офіційному дилеру за ВІН-кодом. Все сходиться. Автомобіль сервісований, заїжджав по пару раз на рік. Серйозних ремонтів не було, тільки обслуги, заміна колодок, заміна мастил, ремнів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без мінімальних підфарбовувань. В хорошому технічному стані автомобіль на старті була ціна у нас шістнадцять з половиною тисяч доларів. Викуплено було за шістнадцять тисяч доларів плюс зимова резина.